Доброго ранку, мої найдорожчі друзі, душі, що шукають світла у цей новий день. Якщо ви натиснули на цю молитву, це означає, що, можливо, ваше пробудження було обтяжене. Можливо, серце стискається від невизначеності, а вчорашні турботи прийшли до вас у снах, щоб зустріти вас на порозі сьогоднішнього ранку. Я знаю цей тихий біль, цей важкий тягар, який ми несемо, коли очі відкриваємо, але душа ще прагне спокою. Не хвилюйтеся, ви прийшли до правильного місця. У цю святу хвилину, коли сонце тільки-но пробивається крізь хмари, чи, можливо, ще ховається за обрієм, ми віддамо наш початок дня у надійні руки того, хто знає наше ім'я і кількість волосин на нашій голові. Це молитва для тих, хто втомився від боротьби, для тих, хто відчуває, що його емоційні сили вичерпані, і для тих, хто стоїть перед важким вибором, не знаючи, куди рухатися далі. Сьогодні ми не просто проситимемо про допомогу, ми будемо вчитися дякувати за ту силу, яку Він уже нам дав. Заплющте очі, якщо вам зручно, або просто дивіться на небо і глибоко вдихніть. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені. Це дар. Кожен вдих – це дар. Нехай цей вдих буде символом того, що ми випускаємо зі своїх рук контроль. Наша душа сьогодні шукає зцілення, і ми віримо, що знайдемо його біля підніжжя Христа. Дозвольте мені говорити до вашого серця так, наче я сиджу поруч з вами за кухонним столом, тримаючи в руках теплий чай, і ми разом відкриваємо наші переживання перед Отцем. Ми знаємо, що тривога – це невидима клітка. Вона зачиняє наші думки, змушуючи нас знову і знову переживати минуле або занадто сильно боятися майбутнього. Вона приходить тоді, коли ми найбільше потребуємо ясності, і забирає наш спокій. І, дорогі мої, тривога часто супроводжується болем, що не має фізичних ран, але проникає глибоко в душу. Можливо, це біль від самотності, біль від зради, біль від втрати або страх перед тим, як прийняти важливе рішення, що змінить курс вашого життя. Ми підійшли до точки, де нам потрібна мудрість, бо ми не хочемо рухатися наосліп. Ми хочемо, щоб наш наступний крок був твердим, упевненим і благословенним. О, Господи, наш добрий пастирю і наш тихий притулку! Ми стоїмо перед Тобою на початку цього дня, і ми не можемо приховати, що наші руки тремтять, а наші серця наповнені неспокоєм. Ти знаєш наші вразливі місця, Ти знаєш, де нас болить найбільше.
Ми відчуваємо себе маленькими і слабкими перед масштабом проблем, які нас оточують. Ми приносимо Тобі сьогоднішній страх, той, що шепоче нам у вухо, що ми не зможемо впоратися, що ми недостатньо сильні, що ми самотні у цій битві. Ми складаємо біля Твоїх ніг цю важку ковдру тривоги, якою ми закуталися вночі. Отче, ми знаємо, що сьогодні нам доведеться приймати рішення, можливо, маленькі, про те, як витратити наш час і сили, або великі, що стосуються фінансів, відносин чи нашої роботи. Ці рішення лякають нас, бо ми боїмося помилитися. Ми боїмося відкрити не ті двері, які Ти для нас приготував. Тому, Господи, наша перша і найголовніша молитва сьогодні – це молитва про Твою мудрість. Ми просимо не про багатство, не про легкість, а про ясний розум, здатний відрізнити Твій голос від голосу сумнівів і страху. У тихому спілкуванні з Тобою ми визнаємо, що ми не господарі свого життя. Наші плани можуть розсипатися, наші надії можуть розбитися, але Твій план, Господи, стоїть вічно. Ми просимо Тебе, як сказано у Твоєму святому слові, не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Ісая сорок один десять. Це твоя обіцянка, і ця обіцянка набагато більша, ніж будь-яка тривога, яку ми відчуваємо. В ім'я Ісуса Христа ми сьогодні робимо свідомий вибір. Ми віддаємо Тобі нашу тривогу і натомість приймаємо Твою милість і Твою силу. Якщо ви відчуваєте, як ваш розум намагається повернутися до старих переживань, просто скажіть: «Я віддаю це Тобі, Господи, Ти тримаєш моє завтра». Подивіться на свої проблеми. Чи здається вам, що вони занадто великі для вас? Так, вони занадто великі, але вони не занадто великі для Нього. Нехай наші страхи, немов пара, розчиняться у сяйві Твоєї присутності, але ми не просто просимо, ми і дякуємо. Це серце вдячності, рідні мої, є ключем до звільнення. Сьогодні ми піднімаємо наші серця до Тебе, Отче, незважаючи на обставини, і починаємо випромінювати сяючу вдячність. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти вже з нами. Дякуємо за цей новий день, який є чистим листом, незаплямованим вчорашніми помилками. Дякуємо Тобі за тих, хто любить нас, і за спільноту віри, де ми можемо знайти підтримку. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, якщо ви відчули, що не самотні, поставте, будь ласка, вподобайку і поділіться в коментарях лише одним словом – віра. Це допоможе нам поширити це світло на інших, хто, можливо, також прокинувся із важким серцем. Ми дякуємо Тобі, що Ти даєш нам час на відновлення.
Ти не вимагаєш від нас ідеальності, а лише чесності. Наша чесність сьогодні – це визнання того, що ми без Тебе знесилені. Господи, допоможи нам зрозуміти, що справжня мудрість починається зі смирення. Коли ми перестаємо намагатися бути власними рятівниками, Ти можеш по-справжньому почати керувати нами. Отож, ми залишаємо всі наші сумніви про те, чи правильно ми чинимо. Ми залишаємо потребу контролювати результати. Ми залишаємо тягар ідеального виконання. І замість цього ми приймаємо дар Твоєї присутності. Нехай Твій спокій, що перевищує будь-яке людське розуміння, наповнить кожен куточок нашої душі, витісняючи звідти біль і страх. Ми з радістю очікуємо Твого керівництва. Ми з радістю очікуємо Твого керівництва. Тому ми зараз промовляємо слова віри, які є міцнішими за будь-який страх чи тривогу. Ми не самі, ми не загублені, ми не розбиті. Боже, ми віримо, що Ти зміцнюєш нас у цей самий момент, коли ми чуємо ці слова. Ти – наш щит і наша незмінна опора, наш міцний фундамент, який не здатні зрушити ні бурі, ні людські судження. Жодна хвороба, жодна фінансова криза, жодна гірка пам'ять чи погана новина не зможе відірвати нас від Твоєї любові, бо ми знаходимося під Твоєю могутньою, праведною правицею. Ти обіцяв нам це: не лякайся, бо я з тобою, не тривожся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили, я допоможу тобі, я підтримаю тебе правицею правди моєї. Ця обітниця – наш якір у штормі, наш захист від усіх сумнівів, які намагаються вкрасти наш спокій сьогодні вранці. Ми оголошуємо над нашим життям Твою повноту, а не нашу спустошеність. Ми декларуємо Твою мудрість, що розганяє наш сумнів. Сьогодні ми відмовляємося приймати рішення, керуючись панікою чи емоційним болем, що тисне на нашу грудь. Ми стоїмо на Твоєму слові, що Ти даєш нам бачення, яке нам необхідне. Ми просимо, щоб Ти відточив наш слух, щоб ми могли чітко розрізняти Твій тихий голос серед галасу наших власних думок і порад світу. Дай нам надприродну розсудливість, щоб розуміти, куди саме сьогодні йти, з ким говорити, які справи слід відкласти, а які потрібно здійснити з Твоєю силою. Ми визнаємо, що наші плани можуть бути добрими, але лише Твої плани є досконалими. Просвіти наш шлях, щоб ми крокували впевнено, не роблячи жодного кроку, який би відвів нас від Твоєї волі. І ось тут, наш улюблений батьку, у цю священну мить тиші, ми дозволяємо нашому серцю не просто просити, а розцвісти радісною сияючою вдячністю.
Ми дякуємо Тобі не тільки за те, що Ти зробиш, але й за те, що Ти вже робиш просто зараз. Ми дякуємо за зцілення, яке вже почалося у глибинах нашої душі, за полегшення, яке ми відчуваємо від того, що Ти прийняв нашу тривогу і замінив її на мир, що приходить від усвідомлення Твоєї присутності. Дякуємо за сонце, яке сходить, за дихання, яке наповнює наші легені, за кожну маленьку радість, що прокрадається у сірість буднів. Ми знаємо, що навіть біль, який ми відчували вчора, Ти здатен перетворити на свідоцтво про Твою силу. Ми дякуємо Тобі, що Ти ніколи не ставишся до нас, як до випадкових гостей чи неважливих дітей, а завжди з любов'ю і повагою. Ми дякуємо Тобі за надію, яка, як сильний потік, витісняє залишки страху. Наша вдячність – це наша найсильніша зброя, наше свідчення того, що ми віримо у Твою перемогу над нашими обставинами, навіть якщо ми поки що не бачимо повного вирішення. Ми підносимо Тобі не просто слова, а почуття глибокого, радісного задоволення від того, що Ти наш Батько. Ми проголошуємо Твою велич над усіма нашими проблемами. Ти гідний усієї хвали, поклоніння та вічної подяки. Ми усвідомлюємо, що у Тебе є план для нашого життя, план, наповнений надією та майбутнім. Тому ми не будемо марнувати сьогоднішній день на хвилювання, яке не додає ані хвилини до нашого життя, а лише виснажує нашу енергію. Замість цього ми будемо наповнювати наш день вдячністю, довірою та уважним очікуванням Твого керівництва. Допоможи нам пам'ятати, що найбільша мудрість полягає в тому, щоб довіряти Тобі, навіть коли наші емоції кричать про інше. Допоможи нам бути світлом у темряві, простягати руку допомоги тим, хто бореться з такою ж тривогою, як і ми, ділитися тим миром, який Ти нам дарував у цій орації. Господи, ми підіймаємося з цієї орації зміненими, сильнішими і сповненими Твого миру. Ми більше не є тими, хто прокинувся зі страхом. Ми стали тими, кого Ти підтримав своєю правицею. Ми йдемо у цей день, як Твої посланці, воїни миру, озброєні Твоєю мудрістю і вкриті Твоєю благодаттю. Благослови наші руки для праці, наші вуста для добрих слів і наші серця для невтомної любові. Нехай кожен наш крок буде кроком віри, а кожне наше рішення віддзеркаленням Твоєї досконалої волі. Ми молимося, щоб кожен, хто слухав цю орацію, відчув глибоке, заспокійливе доторкнення Твого Духа. Нехай сьогодні вони зустрінуть чудо, яке замінить їхню тривогу на глибоку впевненість. Ми віддаємо Тобі цілий наш день і просимо, щоб Твій захист був над нашим домом, нашою родиною та нашими близькими.
Веди нас, навчай нас і дозволь нам зростати у Твоєму пізнанні. Амінь. Любі друзі, нехай цей мир, який ви щойно отримали, залишиться з вами на весь день. Якщо ця орація хоча б трохи торкнулася струн вашої душі, знайдіть хвилину, щоб поставити лайк під цим відео, це допомагає нам ділитися цим глибоким спокоєм з більшою кількістю людей, які його потребують. Але найважливіше, ми хочемо почути вашу історію. Обов'язково напишіть у коментарях, яке рішення вам потрібно прийняти сьогодні і як ви відчули керівництво Божої мудрості. Поділіться своїм свідченням, навіть якщо воно ще лише починає проявлятися. А щоби не пропустити жодної ранкової зустрічі з Богом і продовжувати цей шлях віри, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Ідіть у цей день з миром і знайте, ви не самотні. Бог з вами. До зустрічі завтра.